Дуже важливо, що і зараз, коли йде війна, коли йдуть постійні обстріли, цей фестиваль проходить в Херсоні.
«Рідкісний ресурс» – це тема двадцять другого міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A, який стартував на Херсонщині.
Взагалі три головних теми нашого фестивалю – це демократія участі, це, це найцінніший ресурс – люди, і це реабілітація полонених та тих, хто постраждав, хто постраждав від, від війни.
В хабі «На розі» пройшов перший показ фільму «Як пройшли мої літні канікули» режисера Антоніо Лукіча.
Слава Україні!
Після перегляду глядачі мали змогу поділитися враженнями й обговорити стрічку.
І от зараз це мені фільм нагадав, ну, розумієте, те, що ми звикали до мирного життя, поступово не цінили це все. А зараз кожну мить ми цінуємо так, як в останній раз.
Ті діти, котрим чотири, п'ять, шість, котрим одинадцять, вони взагалі не знають, що таке жити без війни. Вони живуть, незважаючи на те, що їх обмежили ну просто у всьому. От просто у всьому обмежили. Вони не можуть спілкуватися з батьками так, як вони хочуть, поїхати куди хочуть. Вони не можуть вчитися так, як вони хочуть. Вони бачать ці розрушення, вони в тих підвалах. Але життя ж не можна зупинити. От, на жаль, у них таке, але фільм просто офігенний, насправді.
Діти – це наше майбутнє, і вони такі потужні, розумні, гарні, абсолютно різні, не схожі один на одного зі своїми такими власними думками. І ну, реально Україна виживе, тому що такі діти в нас є.
Я пишаюся цими дітьми. Вони дуже потужні. Вони пережили дійсно навіть більше емоцій, чим кожен із нас, як дорослий. Тому що в дорослому житті у тебе є вже якесь закладене якесь виживання. Діти цьому вчилися зразу.
Впродовж жовтня-листопада мандрівний фестиваль побуває у дев'ятнадцяти областях, десятках міст і селищ з подіями наживо та онлайн.